Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо пересаджувати мою алоказію амазоньку та поговоримо про її догляд, і також чому у мене залишилося від неї тільки один листочок. Зарані вибачаюсь за мій голос, так як я простужена. Ця алоказія в мене з минулого року. Куплена вона була в продуктовому магазині у відділі рослин. Мала вона около 5 листів, і вже тоді у неї на листах були якісь плями жовті кінчики і тому подібне. Через деякий час я її пересадила у звичайний універсальний ґрунт, і це була моя помилка, але не одразу вона мені дала знати, що їй некомфортно. Зимою, коли полив повинен був скорочуватись, його поволі не скорочувала, а заливала. Вона майже вся скинула листя, але один листочок таки залишився. Її пересадила потім в спеціальний ґрунт, і дуже довгий час вона мені не пускала нового листа. Потім я просто вставила знизу горщик фітіль. І через 1,5 тижні побачила, що йде новий листочок. Але мене смущало те, що ґрунт був невідповідний до фітільного поливу і нагнітав багато води. Я вирішила зараз її пересадити і перемішати ґрунт із пінопластом, щоб був більш повітряний. Як ви вже помітили, більшість коріння в неї погнило, так як ґрунт був дуже щільним і коріння не дихало і просто згнило. Але це дуже гарно, що вона пускає нові біленькі корінчики, які вже сенсибілізовані до вологого ґрунту при фітільному поливі. А також мене дуже радує, що вона пустила новий листочок. Значить, не все втрачено. Ретельно перебираю її коріння, дивлюся, щоб я усе обірвала те, що згнило, всі гнилі коріння ми прибираємо. Надалі я її зараз помию, промию корені дуже ретельно і будемо садити. Трохи розповім вам про догляд за алоказією і на моєму досвіді, що не потрібно робити і як не потрібно робити, коли доглядаєш за такою квіткою. По-перше, алоказія любить вологе повітря. Якщо у вас сухе повітря і менше 50% на гігрометрі, то ставте її у піддон з водою, тільки щоб низ горщика не касався до води. Або ставте біля неї ємність з водою, щоб підняти вологість повітря біля самої рослини.
По-друге, алоказія любить вологий ґрунт, але не занадто перезволожений. Стежте за тим, щоб у неї постійно був вологий ґрунт, але не мокрий. Найлегше просто пересадити її на фітільний полив, вона буде дуже на ньому гарно рости. Але потрібно це правильно робити. У мене є відео, там де я розказую, що потрібно, який ґрунт потрібен для фітільного поливу і тому подібне. Подивіться. По-третє, вона любить яскраве розсіяне світло. Ставте її на західне або східне підвіконня, так, щоб дуже довго на неї не світило сонячне проміння. Якщо у вас кімната дуже світла, то можна відставити її від вікна на деяку відстань. Тут я побачила, що пересадила її у великий, занадто великий для її коріння горщик. Взяла менший горщик, щоб коріння справлялося з тією вологою, яке буде надходити до нього постійно. Вставляю знову фітіль, підставляю підставочку і засипаємо тим ґрунтом, що я приготувала із пінопластом, з великою кількістю пінопласту. Той ґрунт, там, де гнили її коріння, прийшлось викинути, так, як щоб не було <laughs> рецидиву гниття. Засипаємо зверху, тільки обережно, щоб не засипати її зону роста, в якій вона, трошки піднімаємо, в якій вона була перед цим. Дуже важливо це, щоб не погнив сам стовбур. Там є маленькі брунічки, з яких можуть вийти нові листки. При попередній пересадці я підсадила бульбочки алоказії. Ось дивіться, які у мене вони виросли. Деякі більші, деякі менші, але це все з часом. Ось такі дітки в неї виросли гарнюні. Моє відео підійшло до кінця. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, воно було для вас корисним. Ставте вподобайки, підпишіться на канал. Па-па!